Змій аж очі витріщив. Ну що ж, будемо товаришувати? А хлопець йому: добре, тільки я буду за головного. Змій погодився, бо почав боятися хлопця. Ото й пішли, питає його Змій: а як звуть тебе? Іван Побиван, каже хлопець. Прийшов час обіду. Іди, хлопче, приведи вола. Хлопець пішов до зміїного стада та й став усіх волів хвостами в'язати. Змій побіг слідом. Що ти робиш? А що, буду я їх по одному носити? Відразу всіх заберу. Та ну тебе, сказав Змій. Привели вола, Змій зняв шкуру та каже Івану: неси води в цій шкурі. Хлопець насилу дотяг шкуру до колодязя, впустив і не зміг витягти. Узяв лопату, почав землю копати навколо. Що ти робиш? Буду я шкурою носити, увесь колодець притягну. Та ну тебе, каже Змій, а сам злякався хлопцевої сили. На вечерю пішли вони до зміїної матері їсти вареники, а тих вареників було наварено казанів 20. Змій їв, а хлопець хитро ховав вареники за пазуху. Ходімо на камені крутитися, запропонував Змій. Став він крутитися, аж іскри летять.